Разом підсумовуємо сьогоднішній день. Це спільний марафон телеканалів «Тернопіль-1» та ІНТБ. Дякую, що з нами. І зараз до головних новин. Віддав життя за незалежність України. У 31-й день народження нашої країни поховали її захисника Ігоря Конотопського. Чоловік родом із Великобірківської громади. Провести захисника в останню дорогу прийшло сотні односельців, знайомих, друзів, побратимів. Всі згадують воїна як добру і світлу людину. Щирі співчуття рідним, близьким і друзям загиблого, вічна пам'ять і подяка за захист. Жалоба і біль замість свята. Вчора, 24 серпня, військовому Зіновію Зажирею могло б виповнитися 36 років, але він 9 днів не дожив до цієї дати. Натомість, замість святкувати день народження, рідні проводжали його в останню путь у Лановецькій громаді. Життя бійця обірвала російська артилерія поблизу села Павлівка, що на Донеччині. Він був стрільцем-санітаром. Сьогодні у рідному селі Вербовець попрощалися із захисником. Вічна пам'ять вірному сину України. І 25 загиблих цивільних – такі наслідки ракетного удару росіян по залізничній станції Чаплине у Дніпропетровській області. Загинули двоє людей і троє дорослих, які працювали на залізниці. Також 31 людина поранена. Через удар окупантів вчора на станції Чаплине загорілось 4 пасажирські вагони. Зранку 25 серпня військові РФ вкотре застосували проти мирного населення Харківщини системи залпового вогню. Обстрілювали касетними снарядами, є постраждалі, вони у лікарні. У селищі Мала Данилівка зруйнували 11 житлових будинків, паркани, пошкодили 3 автомобілі, загинули домашні тварини. На Миколаївщині рятувальники ліквідовували пожежі житлових будинків, ремонтної майстерні та лісу. Вони сталися через ворожі обстріли. Обласний центр атакували реактивними снарядами системи залпового вогню «Смерч». Всього за минулу добу 24 серпня росіяни обстріляли 58 населених пунктів України. Про це повідомив перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін. Коронавірус знову забирає людське життя. За минулу добу у Тернопільській області від цієї хвороби померли двоє осіб – 65-річний чоловік з Теребовлі та 63-річна жінка із Чортківського району.
Зростає кількість інфікованих ковідом. За 24 серпня виявили 203 нових випадки. Найбільше людей захворіли в Тернопільській громаді – 38 осіб, також по 16 інфікованих в Чортківській та Заліщицькій громадах, 14 у Бучацькій, 9 у Збаразькій, по 8 у Скалатській та Іванопустинській громадах. Є нові інфіковані чи не в кожній громаді нашої області. Вбивство у Малому Ходачкові на Тернопільщині. 58-річний чоловік до смерті побив свого односельця. Про деталі злочину розповіли поліцейські.
На лінію 102 надійшло повідомлення від жителів села Малий Ходачків про те, що на подвір'ї сусіда лежить побитий чоловік. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. На час приїзду поліцейських чоловік уже був мертвий.
При приїзді слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що це є мешканець села Малий Ходачків Тернопільського району 68-го року народження. В ході досудового розслідування було встановлено, що напередодні 22 числа він прийшов до свого односельчанина та знайомого 64-го року народження.
Прийшов до мене і каже, спасай, бо я вмираю. Я йому, чи маєш щось випити? Я кажу, маю. Ну, та сіли в кухню, по 100 грам випили.
Під час конфлікту господар з кулаками накинувся на гостя, побив до смерті.
Просто отак, потягнув і каже, виходь. І так йому того вдарив.
Аби приховати свою причетність до злочину, мертве тіло витягнув на подвір'я, прибрав у помешканні, намагаючись відмити сліди крові, і подався до знайомого. Правоохоронцям вдалося зібрати незаперечні докази причетності зловмисника до важкого злочину.
За даним фактом внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, а саме умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень, що потягнули смерть потерпілого. Зловмисник на даний момент затриманий, йому обрано запобіжний захід у вигляді взяття під варту та повідомлено про підозру.
1 300 000 гривень за поради екстрасенса. Саме таку суму родинних заощаджень витратила жителька Почаєва. Про втрату коштів у поліцію повідомили батьки довірливої жінки. Виявилося, що та впродовж 2 місяців чи не щодня телефонувала своїй так званій рятівниці. 20-хвилинні розмови вартували по 30-60 тисяч гривень. Екстрасенсорні послуги обійшлися родині у понад 20 тисяч доларів та 12 тисяч євро. Правоохоронці намагаються розшукати шахрайку. Урочистостей з нагоди свята першого дзвоника на 1 вересня у школах Тернопільщини не буде. Про це повідомили у Тернопільській обласній військовій адміністрації. Там зазначили, що навчальні заклади можуть провести святкову лінійку в інші дні, проте теж із певними умовами. Зокрема, присутніми може бути мінімальна кількість людей. Такі зміни запровадили через загрозу ворожих ракетних обстрілів.
Молитовний сніданок у Тернополі зібрав велику кількість чиновників, представників духовенства і політиків. Молилися за мир в Україні, за родини загиблих воїнів, дітей-сиріт і тих, хто нині боронить нашу країну на фронті. На заході були присутні і наші журналісти, тож дивимося.
Хвилина мовчання за загиблими воїнами. Так розпочинається молитовний сніданок у Тернополі. Пізніше звучить гімн у виконанні артистів Тернопільської обласної філармонії. Митрополит Василій Семенюк благословляє присутніх.
Нехай Господь благословить наш цей молитовний сніданок. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
За останні роки в Україні набирає обертів саме такий формат зустрічей, які півстоліття тому започаткували американці. Сьогодні у Тернополі такий захід відбувається вперше під патронатом голови обласної ради.
Навіть будучи дискусії, чи проводити, не проводити, такий час дійшлися до думки, що якраз зараз потрібна ця молитва, потрібно це об'єднання, це духовне піднесення і ця молитва до Бога, щоб дав нам сили здолати ворога.
Зазначимо, що Україна є третьою країною у світі, яка перейняла традицію проводити молитовні сніданки. Адже це цікава форма управлінської діяльності, яка покликана об'єднати за одним столом абсолютно різних людей.
200 молитовних сніданків лише в місті Вашингтон. 200 протягом року відбувається. Що це означає? Що люди в маленьких форматах, в великих форматах, від 10 людей проводять сніданки до 5 тисяч людей проводять сніданки.
Молитву за дітей виголошувала дружина голови Тернопільської обласної ради Мар'яна Головко.
Благослови нас, Пресвята Богородице, щоб в наших синів та доньок було безпечне і щасливе дитинство.
Опісля хорова дитяча школа «Зоринка» виконала патріотичну пісню. Це символічно, адже діти – майбутнє і надія нашої держави. Молитися за усіх українських дітей потрібно особливо багато, адже вони найгостріше переживають воєнні дії у нашій державі.
Молитва є найбільшою зброєю кожного з нас, і сьогодні ми зібралися для спільної молитви, щоб помолитися за дітей, яких забрала війна, за дітей, майбутнє яких чекає, за кожну сім'ю, за кожну українську родину.
Мати загиблого бійця Андрія Стойка прийшла, щоб помолитися і вшанувати тих, хто віддав своє життя за Україну.
Це для мене саме основне, що пам'ять. Пам'ять про сина – це саме, саме основне для мами, що не забувають. Андрійко в мене патріот ще був з дитинства. З дитинства був, він в мене пішов на Майдан. З Майдану пішов добровольцем зразу в добровольчий батальйон.
На цій події були присутні не лише депутати з області та міста, а й з інших регіонів України. Депутат Криворізької міської ради Олег Подкопаєв розповідає, що на молитовному сніданку вперше. Каже, що давно хотіли в себе започаткувати таку традицію, бо без молитовної підтримки тепер дуже складно.
Сьогодні вночі до Кривого Рогу якраз був перший з початку війни Приліт артилерійської зброї «Торнадо С». І тобто це неконтрольовані вибухи, неконтрольовані попадання, і тут зрозуміло, що тебе тільки Бог може захистити.
Такий сніданок організатори планують зробити доброю традицією. Головне, щоб в Україні запанував мир.
Йодна профілактика в західній області України належить до так званих йододефіцитних, тому медики радять їсти більше продуктів, багатих йодом – рибу, морську капусту, додавати йодовану сіль. Але якщо говорити про загрозу радіаційного зараження від аварії на атомній електростанції, так би мовити, наперед йод вживати не можна, адже щоб захистити щитовидну, потрібно прийняти велику дозу йоду калію одноразово і тільки у разі офіційного сповіщення.
Ну, найперше ми попереджуємо, що ніякий прийом профілактичний йоду у великих дозах, які застосовуються в таких випадках, в жодному разі це робити не можна.
Профілактика дефіциту йоду в організмі і профілактика у разі радіаційної загрози – це два різні питання. Про це варто пам'ятати, пояснюють медики, враховуючи нестабільну ситуацію на Запорізькій атомній електростанції.
Нам потрібно буде заблокувати щитовидну залозу для того, щоб вона не вібрала в себе радіоактивний йод. Тому ми просимо ні в якому разі профілактично цього не робити, тільки тоді, коли це буде офіційно дозволено.
Вся справа у дозуванні, пояснює медик. У разі аварії на атомній електростанції доросла людина має прийняти калій-йодид 125 мг одноразово. Це велика доза. До прикладу, у препараті йодомарин кількість йодиду калію становить 262 мікрограми. Це майже у 500 разів менша доза.
125 – це є доросла доза, це одна ціла таблетка для людини віком від 18 до 40 років. Пацієнтам після 40 років прийом йоду не рекомендується, оскільки вже ризик виникнення раку щитовидної залози є досить низьким. Для дітей там є інші дозування. Від 12 до 18 це виходить пів таблетки, і потім четвертинка і так далі.
Та через напружену ситуацію в Енергодарі тернополяни продовжують активно скуповувати препарати із вмістом йоду.
І я розумію, що багато хто просто купив собі упаковку, але не потрібно для людини 10 таблеток. Тобто залиште собі одну і поділіться, наприклад, своїми родичами і сусідами, щоб кожен мав у сумочці з собою захист.
Ми самі спробували пройтися аптеками і купити йодид калію, але у таблетках його ми не знайшли. Лише подекуди пропонують препарати, які містять йод. У Державній службі лікарських засобів області кажуть, проблеми з постачанням йодиду калію 125 немає, але є попит, тому з полиць він швидко зникає. Схожа ситуація була й на початку весни, але її вдалося вирішити.
На даному етапі її немає проблеми такої. Але ажіотаж є, і у нас проблем не буде, тому що у нас Тернофарм виробляє. У нас не було, ми тоді попросили Тернофарм, Тернофарм збільшив об'єми цих лікарських засобів. Так що я думаю, що Ми також справимося.
Окрім того, є план цивільної оборони, відповідно до якого у разі радіаційної загрози людям видаватимуть необхідні медикаменти, пояснюють в обласному департаменті охорони здоров'я.
Це створюються в такому випадку пункти, і в пунктах роздається калій-йод, розказується, яке дозування. Це в основному діє сімейна медицина, до цього буде залучена.
Західні області України належать до так званих йододефіцитних. Цього елементу недостатньо у воді і продуктах, тому це може бути шкідливо для здоров'я. Для профілактики у такому випадку медики радять більше уваги приділяти харчуванню або якраз препаратам із невеликою кількістю йоду.
Це можуть бути або йодована сіль, це приблизно 5-6 грам добова доза йодованої солі для одної людини. Тільки треба врахувати, що коли, наприклад, вариться суп і ви посолили такою сіллю, є високі температури, йод випаровується і ви фактично його не отримуєте. Тобто треба досолювати готову страву. Собі приблизно там чайну ложку відміряєте і нею досолюєте вже готові страви. Крім того, обов'язково слід вживати продукти, які містять багато йоду. Це є риба, морська капуста, морепродукти, червоний болгарський перець. Також дуже важливо, ну, молочні продукти, яйця і так далі.
За потреби зверніться до лікаря, який більше розкаже про особливості застосування препаратів із вмістом йоду. Будьте здорові!
Українська культура багата на традиції та звичаї. Одна із них – це приготування борщу. Його варять із м'ясом, чорносливом і навіть рибою, або ж, до прикладу, з грибами. Саме такий борщ разом з господинею з Борщева приготували наші журналісти. Дивимося.
Із квасолею, м'ясом, вишнями, чорносливом, грибами та рибою. Український борщ. Варіацій його приготування у 21 столітті є вдосталь. Головне, що потрібно знати, борщ все ж таки український та внесений у культурну спадщину ЮНЕСКО. Тому, аби приготувати справжній український борщ, ми відправились на Борщівщину. Адже саме цей край здавна славиться своїм фестивалем під назвою «Борщів».
Побутує така легенда, що коли в 15-му році на Борщів нападали татари, наші люди, спіймавши одного татарина в полон, зварили його у великому казані з борщем. Відтоді і пішла, напевно, що назва міста Борщів.
Нині із господиною села Верхняківці, що на Борщівщині, ми будемо готувати борщ. Але не звичайний, а фірмовий пісний борщ із грибами. Це традиційна борщівська страва. Його зазвичай готували на святі вечері та поминальні дні. Тепер ж такий борщ тут варять чи не щотижня.
Він вариться без м'яса, він вариться без сметани, На основі грибів. Гриби літом збирають, сушать, і тоді чим більше різновидів грибів, тим буде смачніший борщ.
Отож для такого борщу нам перш за все знадобляться сушені гриби, які пані Люба вже поставила варитися. Тим часом підготувала картопельку, квасолю та капусту. Усе по черзі кидаємо до грибів.
Коли ми починаємо варити борщ, кожна газдиня починає борщ з молитви. Вона завжди молиться, просить благословіння у Господа Бога, щоб борщ був смачний, щоб він був на добро, на злагоду, на достаток.
І поки одні інгредієнти варяться, пані Люба починає робити засмажку. Ріже цибулю, чесник, моркву, томати та кидає у сковорідку. Коли ж овочі трошки підрум'яняться, додає відварений буряк.
Переважно ріжемо дрібненькими такими кубиками. І тушимо в олії. Ну, якщо ми варимо борщ не пісний, то ми його тушимо на салі саме краще.
І обов'язково не забуваємо пробувати, аби було достатньо солі та перцю.
А ну давайте тоді на ваш смак. Так, а чо ні? Дуйте. Треба, правда, я думаю? Солі, перцю.
Коли засмажка готова, додаємо її у загальну каструльку та варимо так ще 15 хвилин на маленькому вогні. Тим часом пані Люба сервірує стіл, ставить пампухи з часником, бо ж який український борщ без них, та сметану. Коли ж стіл накритий, настав час пробувати нашу страву. Висновок?
Гарячий, помаленьку.
Господиня каже, цим борщем ми нині завдячуємо Збройним силам України. Адже поки вони там, ми можемо спокійно жити, творити, куховарити тут.
За те, що ми маємо змогу готувати і їсти борщ. Дякуємо вам.
Понад 60 робіт майстринь творчого об'єднання «Берегиня» можна побачити у Тернополі. Це унікальні роботи, зокрема створені за допомогою валяння, пальто і сумка-квітка, витинанки, які вражають симетричністю, обрядові рушники, ляльки-мотанки, прикраси. Майстерність робіт важко передати через камеру, але ми спробували. Дивимось.
Це надихає мене і надихає, і дуже би хотілося мені, щоб надихало інших творити красу.
Нев'янучі барви народного мистецтва – це експозиція робіт творчого об'єднання «Берегиня». Однією із учасниць є й майстриня Тетяна Сенів. На виставці представлені її вишиванки, рушники, лялька-мотанка, а також ікона. Іконописання – нове захоплення майстрині.
Представлена моя робота «Свята родина», вона написана на липовій дошці.
Покрита левкасом і написана вона натуральними барвниками на жовтковій темпері. І так само і використана золото і покрита лаком.
Ляльки-мотанки – це переважно роботи знаної майстрині Алли Шушкевич. Пані Тетяна також переймає у неї цей досвід і на виставці представила свою ляльку-мотанку, яку зробила до Різдва.
Тому я її вишила, ну, старалась за мотивами борщівських сорочок вишити, крій зберегти. І плюс до того, коли на Різдво ми ставимо на стіл кулачі, відповідно, я ще й спекла кулач.
Кожна річ, представлена на виставці, розказує про нашу багату культурну спадщину. Її і відтворюють берегині. У бібліотеці номер 4 загалом можна побачити понад 60 робіт майстринь – Олени Стручок, Ірини Сампари, Оксани Коломієць, Тетяни Охрицької, Лесі Мачули, Галини Дудар.
На виставці представлені вишиті рушники, сорочки, скатертини, вироби з бісеру, вироби з шерсті. Представлено також витинанки. Це майстрині Галини Дудар. Вона є майстер теж народної творчості. І минулого року у нас була персональна виставка витинанок, дуже гарні і цікаві роботи, дуже симетричні роботи.
Відвідати виставку «Нев'янучі барви народного мистецтва» усі охочі зможуть до кінця вересня.
На цьому в мене все. Дякую, що були з нами. Я традиційно бажаю вам вдалого вечора з вірою в перемогу України. Бережіть себе.